Пані Люцино, вітання в нашому ефірі. Чи чуєте нас?
Я вас чую, так, а ви мене?
Та раді вас вітати в нашому ефірі. Отже, ще раз нагадаю там нашим глядачам, Люцина Хворост, українська поетеса, співачка шансоньє, зараз проживає у Польщі, так?
Добрий день.
Змушена була покинути рідний Харків через постійні обстріли. На жаль, бачимо, що вони не припиняються. Але сьогодні у нас приємна новина. У вас нарешті з'явилася пісня «Обіцяй», яку ваші шанувальники чекали майже півроку від початку війни. Розкажіть, як вам вдалося все-таки втілити цю пісню у життя, наскільки це було складно? От багато можна почути людей, які виїхали, наскільки в Україні все краще розвинено, сервіси, умови, на відміну від країн Заходу. Та?
Хоча ми хвалимо Європу, а насправді там дуже велика бюрократія, дуже все дорого, і навіть кажуть, що до лікаря, аби потрапити на 2 місяці вперед, треба записуватись.
Ну, є, звісно, такі незручності для багатьох, але я насамперед не хотіла б гудити якимось чином ті країни чи ту країну, яка надала прихисток особисто мені. Мені здається, що іще багато чого залежить від звички, від адаптованості, від пристосованості людини до того кола, до того середовища, до тих умов, у яких вона живе. Зрозуміло, що всі переселенці були вигнані, викинуті, висмикнуті зі свого звичного середовища. Я іще минулого разу, коли спілкувалися з вами, то теж нарікала на те, що і аранжувальник мій був позбавлений можливості працювати, і звукорежисер. І, звісно, ми всі думали, що виїжджаємо на декілька тижнів, на 2 місяці, максимум на 3, але минуло вже півроку, і ми досі в такому підвішеному стані, зокрема, кажу про мешканців Сходу України. У Харкові, на превеликий жаль, дуже небезпечно нині. Попередній тиждень був трагічний. Я просто особисто можу сказати, що поцілили в будинок на моїй вулиці, вбили, по суті, моїх сусідів. Близько 20 осіб загинуло і ще поранені, теж понад 20. Це страшна ситуація, просто в голові не вкладається, як такі злочини, такий терор можна чинити. А що стосується пісні, так, я спробувала звернутися до польських музикантів, але почула там дуже високі ціни, які мені озвучили, і вирішила все-таки аранжування робити в Україні, в Тернополі. Тернополянин Сергій Рудько, знаний рокер, композитор, аранжувальник, мені в цьому допоміг, вітання йому принагідно. А писатися, звісно, довелося вже у Варшаві і якось, хоча і не без великих зусиль мені це вдалося, оскільки довелось чекати, довелося стояти в умовній черзі, і лише за 3 тижні після запису я отримала готову пісню, але дякувати Богу, що я її отримала, що принаймні до Дня нашої незалежності вдалося мені із цим встигнути.
Розкажіть про цю пісню, коли ви її написали і до кого ви звертаєтеся у ній.
Пісня виникла ще у квітні, я не могла зрозуміти, що я наспівую. Потім теж у квітні написала до неї текст, щоб принаймні знати, що ти співаєш. І звідси згадка про Христа Воскреслого у тексті, оскільки це був квітень, це був Великдень. І якраз із цими великодніми днями збіглися, припали на них дні, коли ми довідались про страшні злочини, скоєні російською армією в Київській області, про багато інших терористичних актів, скоєних росіянами на нашій землі. Звісно, це все було дуже боляче і важко римувалося, важко поєднувалося зі світлими великодніми днями. Ну, до кого я звертаюсь? Мені здається, що ця пісня близька багатьом жінкам нині, тим, хто мусив відпустити своїх чоловіків на фронт, тим, хто мусив поїхати у безпечні місця, а чоловіків залишити, на превеликий жаль. Це страшно, це гірко, але хочеться вірити в те, що всі наші кохані, наші близькі брати, чоловіки, батьки, друзі наші вціліють і принесуть нам перемогу. Я дуже.
Пані Люцино, ми обов'язково тим, хто дивиться нас в кабельній мережі, покажемо ваш кліп. Хто ж дивиться нас на Ютубі, даємо посилання на канал Люцини Хворост. Обов'язково підписуйтеся на канал нашої сьогоднішньої гості, і там знайдете багато пісень, які, можливо, зараз стали актуальними, можливо, кілька років такими вони ще не здавалися. От, наприклад, пісня «Цінувати мить» Олександра, музика і слова Олександра Смика. Чи можете пригадати, що ви тоді вкладали і наскільки вона стала актуальною саме зараз?
Олександр Смик – це тернопільський бард, теж ще один такий зв'язочок з Тернополем, схід і захід разом. До мене в Києві звернулася його подруга, у мене був виступ в літературному музеї, вона до мене підійшла і каже, я б хотіла, щоб ви заспівали пісню Сашка, чи це можливо? Я кажу, можливо. Я зробила аранжування у такому стилі рок-балади, близькому мені, мені здається, вона добре звучить саме в такому музичному оформленні. І що мені ще спадає на думку, знаєте, кілька днів перед початком широкомасштабного вторгнення, тобто 19 лютого, моя подруга, художниця Олександра Софіянова, відкрила виставку у бібліотеці Харківській, і назва цієї виставки була бути в моменті. І вона там давала інтерв'ю журналістам і пояснила, що ми не знаємо, що буде завтра. Звісно, вже витали в повітрі всі ці тривожні чутки, що буде війна, але теж до кінця ніхто в це не вірив. Ми не знали, буде чи не буде, що нам робити, там готуватися, тікати, я не знаю, кого хапати, за що братися. І вона каже, що ми не знаємо майбутнього, воно для нас у тумані. Минулого з нами теж уже немає, ми не можемо його виправити. Єдине, що з нами є, це наше теперішнє. Я ще мушу сказати, що Олександра, так само як і Олександр Смик, автор пісні «Цінувати мить», боролася із тяжкою хворобою, з онкологією. На жаль, він помер. Вона, слава Богу, подолала. Я бажаю всім, хто в такій ситуації життєвій опиняється, виходити з неї переможно, виходити знову до життя. І так само бажаю, звісно, всій нашій країні подолати цю чорну нечисть, цю страшну навалу, яка нас тероризує, і теж вийти з перемогою на світло денне, на світло Боже, до сонця і до майбутнього.
Ну, до речі, нагадаю, що Олександр Смик помер цього року, в травні цього року помер Олександр Смик, і ця пісня, про яку ти згадував, вона, можна сказати, буде пам'яттю про нього. Ну, а ми говоримо про вашу нову роботу, і ця робота не менш потужна, ніж та пісня, про яку розповідав
От.
Віктор. І ми закликаємо глядачів підписуватися на ваш канал, слухати ваші пісні, адже вони завжди надихають.
Дякуємо за вашу творчість.
Дякую.
Чекаємо вас в Україні, чекаємо ваші нові творчі роботи. Дякуємо. Тримаємось до перемоги.
Дякую. Тримаємось, слава Україні!
Героям слава! Отже, Люцина Хворост, українська поетеса, прозаїк, перекладач, журналістка, співачка, шансоньє, літературна редакторка в ефірі Громадського інтерактивного.
Героям слава!
А зараз давайте послухаємо пісню «Обіцяй».